Усім вітання передаю я вам, усім жінкам і чоловікам, всім традиційне hello. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на четвер, 29 червня 2023 року. Сьогодні тільки четверта колода сказала, що вона буде з вами розмовляти, і це Dragon Tarot або Таро драконів. І не випадково все це так сталося, бо й досі події вихідних днів досі ще аукаються, як то кажуть, всім, хто дивився і чув, що відбувається за поребриком, одначе нам не слід про це особливо думати, нехай вони самі себе загризуть. У даному випадку спрацювала давня приказка: «Три мудреца в одном тазу поплыли по морю в грозу. Был попрочнее бы тот таз, длиннее был бы наш рассказ». Тож хай ці всі нібито мудреці тонуть у своїх ілюзіях і нарешті вже відправляються у пекло. А сьогодні розпочнемо цей прогноз з традиційного епіграфу, як ви і бажали, Фелікс Кривін, «Божественної історії». Називається притча «Грех». Отпустили душу на покаяние. Идет душа, радуется. Эх, и покаюсь я сейчас, так покаюсь. Встретили ее, как положено, окружили со всех сторон, спрашивают, что душе угодно. Так и так, говорит душа. Ладно, отвечай по порядку, что взяла на душу, что затаила в душе. Ничего я не взяла, ничего не затаила. Посмотрим, посмотрим, говорят, и лезут, лезут в душу. Не вынесла душа, каюсь, говорит, все скажу, что прикажете. Ну, тут уже отвели душу. И потом, когда отвели, выяснили, что за душой ничего нет. Зря она грех на себя взяла. Ну, а раз взяла грех, значит, опять-таки надо каяться. Ось така притча від Фелікса Крівіна, дуже філософська. Вона, напевно, наштовхне вас подумкою на те, що буде цього четверга. Ну, а я пропоную вам не напружуватись і пам'ятати, що 29 червня – це не дуже гарний день для людей, які народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця. Будьте обережні у цей день, можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Дуже поганий день для зустрічей. Ну і в цілому місяць зростає, а попереду нас очікує дуже цікава подія, про яку я вже розповім завтра. Одначе не відбудеться головна подія – це поєднання Венери та Марсу. Вони зараз розлітяться, і поєднання це буде аж на початку наступного року. Ну що ж, про це ми ще встигнемо поговорити. Я пропоную вам не напружуватись. Ви вже можете поставити свій лайк чи щось дописати. Ну, і, звісно, не схрещуйте ноги та руки. Кому запотрібно, заплющте очі. А я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Загальна карта дня буде в кінці розкладу, як це завжди буває на трикутних арканах. А перша карта для представників знаку Рак, деякі з яких, можливо, навіть святкують свій день народження, що загалом принесе цей день. Випала ваша карта сутінки. Одначе її позиція перегорнута каже про те, що ви можете побороти свої вади, те, що вам заважає, ви зможете розвіяти якісь сутінки, ви зможете побачити ясну якусь картинку. Тобто сьогодні день прозрінь, сьогодні дуже важко вас надурити, звісно, якщо ви не будете дослухатися до дурнів, які можуть вам казати неправдиві слова, а будете дослухатися лише до власної інтуїції. В цілому день непоганий, незважаючи на те, що і карта випала перегорнута, бо самі раки – це дуже дивні люди, ніколи не зрозумієш, що вони роблять і що у них на розумі. Для представників знаку Лев перегорнутий відлюдник – непоганий показник того, що ви можете вийти з якогось скрутного становища. Сьогодні не слід займатися різними медитативними практиками чи голодуванням, навпаки, слід дуже смачно поснідати і в цілому ні в чому себе не обмежувати. Сьогодні навряд чи ви зможете завершити якісь важливі справи, одначе ви зможете вийти зі скрутних ситуацій завдяки тому, що будете дослухатися до розумних порад. Для представників знаку Діва будьте обережні, диявол в прямій позиції – це фатум, це якісь речі, які неможливо передбачити навіть картами Таро. В цілому зберігайте обережність, максимальну обережність, не будьте агресивними і дослухайтеся до того, що відбувається навкруги вас та всередині вас. Не дозволяйте внутрішнім демонам руйнувати ваше життя. Також пам'ятайте, що ця карта пов'язана з правоохоронними органами. Будьте обережні з людьми при погонах і при зброї. І намагайтеся у цей день не намічати важливі зустрічі, бо вони можуть закінчитися досить фатально для вас. Для представників знаку Терези Маг перегорнутий. Це показник того, що сьогодні день поганих починань, коли ви можете зробити щось досить необдумане, і сьогодні ваш власний егоїзм може вас привести дуже до поганих результатів. Тому рекомендую вам в цей день нічого не розпочинати. Чоловіки, будьте особливо уважні, бо це чоловіча карта і вона перегорнута. Це натякає на те, що треба свій егоїзм, незважаючи на те, хто ви, чоловік чи жінка, приховати і, можливо, дослухатися більше до того, що вам кажуть оточуючі. Ну, в будь-якому разі, повторюся, нічого не розпочинайте в цей день. Для представників знаку Скорпіон. Колесо фортуни в перегорнутому стані каже про те, що сьогодні день, коли не слід ризикувати, коли ані люди, ані обставини не будуть вам допомагати в вирішенні ваших питань. Тому не грайте, не ризикуйте, і важливі зустрічі, можливо, вони можуть зірватися у цей день, як і інші плани. Тому якщо щось зривається, не сильно з цього приводу впадайте в відчай, пам'ятайте, що не всі дні створені для того, щоб ви вигравали. Також у цей четвер ви можете зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Для стрільців жертва в прямій позиції, будьте обережні, це показник того, що сьогодні ви можете щось втратити. Це може бути, по-перше, ваше здоров'я, ваші якісь хвороби можуть дати про себе знати саме у цей четвер. Окрім цього, сьогодні такий день, коли вас можуть надурити, коли ви можете втратити якесь майно, ну а дехто може втратити репутацію. Тому намагайтеся не намічати важливі справи, особливо надвечір'я перед закатом сонця, не досить гарний період саме для вас. Для представників знаку Козеріг. Смерть. Незважаючи на такий страшний образ, ця карта досить непогана. Вона каже про те, що в сьогоднішній день може щось змінитися. Якщо ви не прагнете змін, тоді краще залишайтеся вдома і зробіть якусь трансформацію, внутрішню трансформацію. Ви сьогодні магічні можете операції проводити, ви сьогодні можете щось змінювати у своїй зовнішності. Можливо, треба піти до перукаря, чи до візажиста, чи до масажиста. Все залежить від того, на що ви налаштовані. В цілому день особливий для вас, він пов'язаний з вашою власною кармою, з відпрацьовкою чогось того, чого ви посіяли у минулому. Ну, в цілому день непоганий, бо це ще планета Сатурн, а як відомо всім астрологам, саме При знаці Козеріг Сатурн має велику силу. Для представників знаку Водолій розбита вежа в прямій позиції. Будьте обережні, сьогодні день катастрофічний. <coughs> Сьогодні може щось таке статися, що дуже сильно потім вплине на вашу свідомість. Тому будьте максимально спокійними та зібраними, що б не відбувалося. Особливо це стосується часу після закату сонця, коли буде велике занепокоєння. З чим це пов'язано, я не знаю, чи то з чимось особистим, чи з глобальними подіями, але в будь-якому разі вам сьогодні не слід нічого руйнувати, бо ці руйнування можуть бути доволі катастрофічними. Також представники знаку Водолій у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для риб непоганий день, особливо якщо ви людина натхнення, якщо ви живете своїм настроєм, якщо ваш настрій завжди веде вас, якщо ви живете інтуїтивним життям більш ніж раціональним життям, сьогодні вас можуть винести до великих перспектив. Сьогодні день, коли ви можете намічати будь-які цілі і спрямовувати потім свою енергію туди. І окрім цього, сьогодні все можна робити швидко і треба робити швидко. І якщо вам раптово слід кудись їхати у цей четвер, сьогодні все ви будете швидко влаштовувати. Ну, головне орієнтуватися на власну інтуїцію, на власні орієнтири, і тоді можете досягнути великих успіхів дуже швидко. Для представників знаку Овен перегорнута колісниця – це показник того, що слід звернути увагу на те, куди ви спрямовуєте свій рух. Можливо, ви падаєте униз, а можливо, підіймаєтесь уверх. Все залежить від вашого ставлення до життя. Ви вже давно забули, можливо, прочитати якусь товсту книжку, можливо, вам слід звернути увагу на те, що досвід слід якось свій збагачувати. Сьогодні день, коли ви можете зробити якусь помилку, і ця помилка – це буде ваш новий життєвий урок, крізь який ви повинні піти. Якщо ви бажаєте щось накопичити в цей день, навряд чи це у вас може вийти, навпаки, ви можете втратити як щось цінне у вигляді майна, так і щось цінне, я маю на увазі ваш розум. Тобто сьогодні ви можете вести себе доволі непродумано, тому звертайте на це увагу. Також представники знаку Овен 29 червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець.
Тільці. Зірка магів в прямій позиції. Показник того, що сьогодні ви будете буквально купатися у позитивних почуттях. Сьогодні ваша чуттєвість дуже сильна, і в цей день ви будете відчувати ту любов, ту заботу, яку до вас висловлюють і проявляють ваші рідні та близькі. В цілому день позитивний, коли ви контролюєте свої почуття, і вони в цілому позитивні. Використовуйте цей день, якщо ви давно вже не були в театрі, в кіно, не спілкувалися зі своїм коханим чи коханкою, зробіть собі подарунок. Сьогодні дуже гарний емоційний день. Бувайте частіше на природі, а не сидіть у чотирьох стінах вашої. І нарешті представники знаку Близнюки. Супер день, вам випала ваша карта, причому в прямій позиції, і це каже про те, що ви можете заробити великі гроші. Сьогодні день гарний, особливо для авантюристів. До речі, якщо ви не знали, той самий Пригожин, який збудоражив усю Росію, він народився під знаком Близнюки, а це досить авантюристичний знак, він пов'язаний з грошима, і все, що цікавить цих людей, це гроші. І так само цього покидька цікавлять тільки гроші, а все ця мішура, яку ми бачимо, це все мішура. Але, до речі, для близнюків це досить гарний день, бо ви будете буквально заряджені вашою позитивною енергією, будьте уважні, її можуть скористатися якісь енергетичні вампіри, і від цього вам буде погано, тому не спілкуйтеся з тими людьми, які вам не імпонують. І нарешті карта дня, що загалом очікувати від четверга 29 червня. Блазень в прямій позиції. Що ж, це нульовий аркан, це крокодил або блазень, і він каже про те, що якщо ви на життя будете дивитись матеріалістично і дуже серйозно, життя буде вас постійно бити по цьому місцю, по цій вашій больовій точці. А якщо ви будете трошки блазнем, якщо ви будете розуміти, що життя – це гра, як казав великий Шекспір, то тоді і вам будуть відкриватися якісь перспективи. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось салатового кольору. Ну і тепер давайте подивимось на день. Світанок, за південь, захід сонця, північ. Можу відразу сказати, що починаючи з 10 години ранку І по 21 годину, тобто аж 12 годин, неспокійний час. Тут фігурує і диявол, який каже про фатальні обставини, які будуть дуже сильно впливати з 10 по південь, по 12. Потім дуже поганий час для починань, перегорнуте колесо фортуни, втрати жертви, зміни на закаті сонця і розбита вежа – найнебезпечніший час після закату і до 10 години вечора. Але потім ситуація вирівнюється, що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна. Ну що ж, можете ще щось дописати, якщо у вас є на то можливість, а я вам пропоную зробити в кінці бонус трек, одначе він буде досить незвичний. Якщо вас не турбують ці питання, ви можете просто вже поставити лайк, щось дописати під цим прогнозом і йти собі дивитись інших блогерів, які вам будуть розповідати про щось інше. Якщо бажаєте, можете перевірити те, що сказав я, з тим, що сказали інші тарологи на YouTube, але я сподіваюся, що вам досить і того, що я вам розповідаю кожен день, і з кожним днем прогнози стають все більше і більше за своєю тривалістю. Я не пишу ніяких тайм-кодів, бо вважаю, що та людина, яка поважає мене, вона додивиться все від початку до кінця. Отож, розклад на сам кінець, якщо вас турбує якийсь вибір, якісь у вас два шляхи для того, щоб реалізувати свою думку. У вас є плюс, у вас є мінус, у вас є Коля, у вас є Вася, у вас є Ляля, у вас є Цяця. В будь-якому разі у вас є два шляхи, ось тут і ось тут. Запам'ятайте їх, ось вони і ось вони. От вони вимальовані вже в малюнку ось цих трикутних арканів. Я тільки додам зверху ще один розклад. Подумали про свій вибір, подумали про свою проблему. Цей розклад можна назвати «Бажаєме та дійсне». Ось тут буде дійсне, отут бажаєме. Отут один варіант, отут інший варіант. Зосередились? Отож, перша карта буде казати, що це за запитання. Вам не вистачає результативності. Ви розумієте, що закінчився якийсь довготривалий період, і він не приніс вам ніяких результатів. Тобто ви бажаєте результатів, але пам'ятайте, що вони ніяк не відбудуться швидко. Далі у нас є карта йде, яка каже про теперішній час, про тут і зараз. Що ви маєте тут і зараз, і чому ви задаєте запитання на вибір.
Тут і зараз вам не вистачає, ви маєте щось новеньке, нове якесь пропозиція нова. Якщо ви запитували про родичів, родичі вам теж щось новеньке підсунули. І карта суда в перегорнутому стані, вона натякає на те, що суда над вами ще не відбулося, і ви можете обирати і цей шлях, і цей шлях. Одначе ми подивимось на два варіанти, я буду викладати по одній карті сюди, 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 і потім буду трактувати. Так, от ми отримали таку конструкцію. Дуже вона нагадує літеру L. Бачите? І що вона каже нам далі? Ось цей шлях і цей шлях. Тут по три карти, які характеризують ваше запитання у вимірі того, що ви вже мали, того, що ви вже маєте, і те, що ви отримаєте. Отож, на цьому шляху ви вже мали певних людей, певні зв'язки, якщо стосувалося родичів ваших чи знайомих, це все фактор минулого. У теперішньому часі у вас, на жаль, немає вибору, і вам потрібно обирати те, що є. Ну і головне, на цьому шляху вам потрібно зберігати відвертість та чесність, особливо перед самими собою. І тоді ви отримуєте рівновагу. Ця рівновага буде надійна і буде баланс, буде гармонія. На цьому шляху ви маєте те, що ви отримали вже певну інформацію. У вас був союз, у вас була бесіда з цією людиною. В принципі, розмов було досить багато. В теперішньому часі треба проявити свою силу, а не слабкість. Треба бути трошки бійцем та воїном, незважаючи на те, якої б статі ви не були. В цілому сила допоможе вам на цьому шляху. Одначе, якщо ви жінка, ви втратите свою силу, ви просто перегорнетесь, як ця імператриця. Якщо ви чоловік, ви тоді можете щось втратити, жінку свою. Тут дуже по-різному можна трактувати це, одначе, якщо ви підете цим шляхом і запитання стосувалося грошей, тут ви гроші більше витратите, ніж надбаєте. На цьому шляху все ж таки рівновага, а на цьому шляху втрата якогось майна, матеріального майна.
Тож, на що вам слід звернути увагу, щоб все у вас відбулося? Це буде остання карта, яка є в цій колоді. Що це? На що треба звернути увагу? Помірність. Не поспішайте, це по-перше. По-друге, зверніть увагу, що ви все ж таки знаходитесь під захистом янголів, бо ця карта в інших колодах так і називається, янгол або сонячний геній. І вона вам дає можливості. Вона вам дає можливості реалізувати як цей шлях, так і цей шлях. На цьому шляху вас очікує рівновага, одначе в теперішньому часі у вас немає вибору, але вибір у вас завжди є, бо ви живете двома шляхами, і навіть на руках у нас є дві лінії життя, і на різних руках, якщо вони відрізняються, вони кажуть про різне, але про хіромантію це окрема бесіда, про неї я не тільки написав, але ще й встиг видати книгу, яку ви можете замовити, якщо напишете мені на електронну адресу. А я бажаю вам всім, щоб все найкраще, що сказали ці трикутні Dragon Tarot, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Вам лишається, додивившись ролик до кінця, підставити свій лайк, щось дописати під цим відео, зробити репост, ну і, звісно, підписатися на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.